Позолочена карета, почесна варта і британська помпезність. У Лондоні сьогодні прийматимуть президента Франції Еммануеля Макрона. Він запланував триденний державний візит. На французького лідера чекають урочисте прийняття, бенкет у короля, перемови з прем'єром Кіром Стармером. Чи обговорюватимуть українське питання, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Лондон зустрічатиме Еммануеля Макрона з усіма почестями. Це перший державний візит європейського лідера з часу виходу Британії з Євросоюзу і перший державний візит французького президента за 2 десятиліття. Макрон має виступити у парламенті країни. Його запросили на аудієнцію до короля Чарльза III. Франція та Британія – сусіди зі складною історією. Між ними чимало розбіжностей. Зокрема, у питаннях міграції через Ла-Манш, бо Париж мав би зупиняти човни з нелегалами на своєму боці протоки. Та вони без перепон допливають до британських берегів. Досі чутливими залишаються питання двосторонньої торгівлі. Усе ж таки Лондон покинув європейську родину, а це ускладнило логістику. Щоправда, сусідки також мають і спільні інтереси, які точно обговорюватимуть лідери на зустрічі.
Головна сфера для дискусій найбільш очевидна – це оборона.
Well, the main area, the most, I think, obvious one and the one that will be really put forward is about defense.
Ми говоримо про дві країни з порівняно однаковим потенціалом у сфері промислового виробництва зброї.
We're talking about two countries that share more or less the same capacities in terms of
Обидві мають ядерне стримування. Це єдині дві країни в Європі, які мають ядерну зброю, а тому з однаковим впливом і в дипломатії.
weapons manufacturing, and they both have a nuclear deterrent.
Тож вони справді хочуть продемонструвати свою міць.
І Кір Стармер, і Еммануель Макрон – головні рушійні сили коаліції охочих. Це група держав, яка готова допомогти Україні підтримувати сталий мир з Росією, зокрема відрядити свої війська до України. Те, що для обох країн ця тема важлива, доводить і той факт, що під час триденного візиту Стармер і Макрон проведуть переговори з іншими європейськими лідерами щодо посилення обороноздатності Києва. У четвер має відбутися відеоконференція союзників України, зокрема очільників Німеччини та Італії. До онлайн-зустрічі приєднається і президент Зеленський. У Єлисейському палаці повідомили, що лідери обговорять розгортання сил підтримки в Україні після припинення вогню, а ще посилення тиску на агресорку, аби вона погодилася на безумовне припинення вогню. Не обминуть увагою й подальшу участь США в підтримці України.
Both Starmer and Macron will have a role to play in trying to influence as much as they can their
І Стармер, і Макрон відіграють певну роль у спробах максимально вплинути на американських партнерів, щоб вони зберегли підтримку України. Пам'ятаєте, ми бачили, що протягом одного тижня і Кір Стармер, і Макрон відвідали Овальний кабінет.
American partners to try to keep them on board in supporting Ukraine, so they can have some influence on their each in their respective role.
І обидві поїздки були вдалими, хоч і по-різному. Тобто вони обидва мають певні важелі впливу, намагаючись втримати США для допомоги України.
In the same week, remember, we had Keir Starmer and Macron both.
Від цього візиту аналітики очікують демонстрацію єдності. І Макрона у Лондоні прийматимуть як дорогого гостя. В аеропорту його з дружиною зустрінуть принц Вільям з принцесою Кейт. Разом вони поїдуть до Віндзора, де розташована літня резиденція монарха. Там французьке подружжя вітатимуть його величність король з дружиною. На військовий парад їх усіх вестимуть кінними упряжками до Віндзорського замку. Макрон також відвідає могилу королеви Єлизавети II, яка померла 3 роки тому.
Перший день візиту закінчиться державним бенкетом за участю королівської родини та 150 гостей. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.